Всім привіт! Сьогодні десяте вересня, Київська область, місто Бiла Церква. Пропоную вашій увазі до огляду сорт винограду Рiзауш. Він давно вже стиглий, на власних коренях достиг сімнадцятого серпня, а в прищепленому варіанті, що я вам зараз демонструю, він був стиглий на двадцять п'яте серпня. На даний час в винограді цукор дев'ятнадцять з половиною брікс. Показую вам навантаження. Минулий рік була в нас дуже холодна весна, осінь також була з дощами, сонячних днів було мало, більшість сортів винограду і форм позакладали погані бруньки, тобто врожайність самих кісточок. І, ну, в принципі, я задоволений тим, що маю. Надіюсь, на наступний рік більшість сортів покажуть себе краще. Ось я зірвав кісточку із власних коренів, вона вже має двадцять один брікс цукру. Як набирає більший цукор, переходить такий в темно-бурячковий колір. На, на винограді пруїн, то він більш такий темніший. Ну, якщо витерти пруїн, буде як бурячковий. В даної, в даного сорту лоза визріває дуже добре, дуже сильно рослий сорт. І що мені в ньому подобається, він дуже добре набирає цукор і в нього дуже низька кислота. Деякі, не деякі, а більшість грон я залишав по дві на пагін, бо в нього є грони зовсім маленькі. Була на момент цвітіння холодна погода, холодні вітра були, і він підгорошив. А ці грони, які крайні, вони цвіли чуть пізніше, ті трошечки раніше, ну так якось такий був період. От, і вони більш краще запилилися. Зараз покажу вам ягоду в розрізі, покажу вам, який, яка вага і цукор. Обмовився випадково за цукор. Зараз покажу вам, дивіться, яка ягода. Дуже щільна, дуже хрумка. Отак в розрізі. Дві кісточки має. Часто одна кісточка, дуже рідко коли три. Такі ягоди в руці. Так, вага ягід. Найменша шість, вісім.
чотирнадцять. Це самі більші, зрозуміло. дванадцять грамів. Зараз я зріжу саму більшу цю грону і ми перевіримо її на вагу. Так, по нулям. один кілограм вісім грамів. Отакий маємо результат. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.